Танк Челенджер-2 прийнято на озброєння в 1995 році. Середня вага 70 тонн. Озброєний гарматою калібру 120 мм та двома кулеметами калібру 7,62 мм. Має двигун потужністю 1200 кінських сил. По шосе розганяється до 56 км на годину.
Танки Challenger розробляла компанія Vickers. Вони робили танки ще до Другої світової війни. Ці машини не зазнали великої слави, проте їхні клони засвітилися на полі бою. Так, до прикладу, радянські Т-26 та Т-28 були копіями Вікерсів. На Т-26 радянські конструктори замінили дві кулеметні башечки гарматною. Після ж Другої світової концепція у виробництві танків змінилася. Армії потребували основний бойовий танк, який міг замінити і легкі, і важкі, і середні. В Британії таким став Challenger 1, а в 90-х його модифікація Челенджер-2.
Загалом Челенджер-2 досить важкий, важкоброньований танк з дуже потужним фронтальним захистом, який, я більш ніж впевнений, буде просто невразливий ні для чого, що є у російських танкістів на озброєнні, так як це той самий Чопхім, що на Абрамсі, тільки <laughs> я в Німеччині їх бачив, здається, що ще товще.
Коли розроблялися ці танки, панувала холодна війна. На той час передбачалося, що танкові клини сходитимуться один проти одного на полях Європи. Такі сценарії також відробляли і наші військові, коли навчалися у Великобританії на челенджерах.
Завдання танків складається переважно у тому, щоб знищувати інші танки. І українські військові, коли повернуться до України, будуть використовувати цей танк, що знаходиться за мною, для того, щоб знищувати російські танки. І він в цьому дуже ефективний.
Ці танки суттєво відрізняються, зокрема за вагою, проти наших. Отже, і обслуговування їх відрізняється.
Ми тренувалися, як кермувати цією технікою на ґрунтовці, як обслуговувати її, змінювати ланцюгові колеса, тобто вдягнути і зняти гусеницю. Тепер, коли щось трапиться, то вони зможуть самостійно впоратися з цією проблемою. Крім того, військові вчилися, як їздити на високій швидкості у той час, як навідник працює по ворожій цілі.
Як і усі натівські сучасні танки, Челенджер-2 має гармату калібру 120 мм.
Проте, на відміну від німецьких леопардів чи американських абрамсів, у Челенджера вона того ж калібру, але нарізна.
Нарізна гармата їм була необхідна лише для того, щоб зберегти можливість використовувати бронебійно-фугасні снаряди. Це також англійське ноу-хау з часів ще Другої світової війни. Ідея така, що снаряд, потрапляючи у перешкоду, зминається, вибухівка плотно прилягає до перешкоди, власне, при цьому відбувається взрив, і взривна хвиля вибиває з внутрішньої сторони цієї перешкоди, будь то броня або стінка будівлі, дота і так далі, вибиває уламки, створює уламки, які вражають особовий склад противника, який знаходиться за цією перешкодою.
Коли британці створювали цей танк, вони робили його за своєю концепцією. Пострадянській людині це інколи важко зрозуміти, але британці думали про умови екіпажу.
Наприклад, в ньому є там міні-кухня, де можна розігріти чай або сухпай, таким чином довше зберігати екіпаж в нормальному настрої, гуморі, якщо вони там сидять в засідки, наприклад, довгий час, у відриви від кухні і не можуть собі дозволити там розводити багаття або щоб до них хтось приїжджав там з гарячою їдою.
Тобто ми можемо, поки є провізія, знаходитись в танку після навіть ядерної війни. Що ще сказати? Броня англійська засекречена. Сказали не розповідати нічого лишнього. Лоб башні непробиваємий. У русні немає шансів пробити лоб башні. Збоку хай попробують зайти. Збоку неможливо зайти до цього танка теж. Лазерний приціл, який відбиває на 2000 бронебійним снарядом спокійно. Це 98% ураження противника з першого пострілу.
Челенджер, крім того, що має бронебійно-фугасні снаряди, використовує всю номенклатуру 120-мм бронебійно-підкаліберних снарядів, які є в країнах НАТО, і ще й інші боєприпаси. Вони значно перевищують в характеристиках навіть ті снаряди, які РФ виставляла на виставках. До того ж, ступінь бронювання Челенджера перевищує усі можливі танки. І наші екіпажі, які навчалися у Великобританії, освоїли ці навички.
Навідник та командир намагалися опанувати різні уміння, щоби в разі чого замінити одне одного. Дехто з них практично безперервно вчився на танку і намагався запам'ятати назви всіх компонентів і запчастин. Крім того, частина вишколу відбувалася на симуляторах, щоб краще зрозуміти машину і відпрацювати навички.
Вкупі з важким, дуже важким бронюванням цього танка він дійсно, на мою думку, мабуть, самий важко захищений з усіх західних танків, які взагалі існують на даний момент. Цей танк, я думаю, просто не залишить жодного шансу будь-якому своєму противнику, який осмілиться взагалі з'явитися в полі його бачення. Ну і, звичайно, як і будь-який сучасний натівський танк, це просунуті системи зв'язку, системи позиціонування, це тепловізор, дуже гарна оптика. Ну, це крута машина.
Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.